Впродовж доби дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по трьох районах зосередження особового складу, артилерійському засобу, складу боєприпасів та двох засобах протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську пролунали вибухи. Повідомляють про влучання у склад боєприпасів рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Ленінграді сталася пожежа в районі ТЕЦ. У Іваново гепнувся військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Повідомляють про появу п'ятнадцяти хороших росіян. Непізнані безпілотники атакували регіони Рейху, зокрема у Таганрозі, Курську, Воронежі, Білгороді та низці населених пунктів ГАУ Білгород пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Після ударів непізнаних безпілотників сталися потужні пожежі на нафтопереробних заводах у місті Кстово в ГАУ Ніжній Новгород та у місті Орьол. Росіянські добровольці-антипутлерівці прорвали кордон рашистського рейху і зайшли на територію ГАУ Курськ і ГАУ Білгород.